Я втупився в свіжо викопану яму переді мною, яка колись була могилою. Труна з червоного дерева, яку колись використовували, тепер лежала порожньою на дні шестифутової ями. «І ви нікого не бачили минулої ночі?» – запитав мене офіцер, щось занотовуючи у своєму блокноті. Я розгублено похитав головою. Я працюю нічним охоронцем церковного кладовища в сонному містечку Орлінгдейл, Англія. За винятком того, що я відганяв випадкову групу підлітків або випроводжував заблукалих скорботних з території, нічого подібного на моїй роботі ніколи не траплялося. Я не розумію, хто міг це зробити, пробурчав вікарій за моєю спиною, коли поліція зібрала свої докази і поїхала, пообіцявши, що патрулюватиме цей район сьогодні ввечері. Яка жахлива людина могла вкрасти тіло? Це підло. Він заспокійливо поклав руку мені на плече. «Сьогодні ти не будеш працювати сам», – сказав він мені. Я подзвонив Вінсенту і розповів йому, що сталося. Він запевнив мене, що буде сьогодні тут вночі, щоб патрулювати з тобою. Я пройшов через високі залізні ворота церковного подвір'я і побачив Вінса, який сидів на лавці з незапаленою сигаретою між губами. Він подивився на мене і посміхнувся, простягнувши відкриту пачку сигарет, щоб запропонувати мені одну. «Дивний, блядь, вчинок, знаєш?» – пробурмотів він, клацаючи запальничкою і підносячи її до рота. «Грабувати могилу». Я кивнув на знак згоди, затягуючись сигаретою. Вінс був молодим чоловіком, йому було трохи за 30. Він був високим і худорлявим, з кучерявою копицею світлого волосся. Рік тому нас обох найняли нічними охоронцями приблизно в один і той же час, але ми часто працювали в різні ночі, тому ніколи не мали можливості як слід поспілкуватися. Я видихнув хмару диму. «Думаєш, вони повернуться?» «Ні», – впевнено відповів Вінс. «Треба бути дуже тупими, щоб повернутися на місце злочину наступного дня». Ми патрулювали територію кілька годин, час від часу розділяючись і з'єднуючись знову, щоб охопити більшу територію. Коли на годиннику вибило третю ранку, я почав розслаблятися, думаючи, що Вінс, напевно, мав рацію, що вони не повернуться. Врешті-решт ми опинилися на невеликому пагорбі, з якого відкривався вид на більшу частину церковного подвір'я. Вдалині височів шпиль, ніби намагаючись залякати кожного, хто заходив на подвір'я. «Ти релігійна людина?» – запитав я Вінсента, який знизав плечима. «Ні, не зовсім. А ти?» Я похитав головою. «Тоді якого біса ми тут працюємо?» Він голосно розсміявся, дістаючи пачку цигарок. «Ми поховали тут мою сестру», – сказав він мені, все ще дивлячись удалечінь. «Ми втратили її в аварії, якраз при тим, як я почав тут працювати». Я подивився на нього і з розумінням кивнув. «Це головна причина, чому я погодився на цю роботу», – продовжує він. «Це означає, що кожної ночі, коли я не вдома, я тут, з нею».
Ми деякий час курили в затишному мовчанні, допалюючи сигарети і викидаючи недопалки в найближчий смітник. Як її звали? Запитав я його. Він подивився на мене, його теплі блакитні очі мерехтіли миттєвою вразливістю. «Міла», – відповів він. «Міла Блосом Еванс. Їй було лише 19, коли вона померла. Сім'я з тих пір вже не та. Можу собі уявити». Я заспокоїв його. Він відкрив рот, щоб заговорити, але його перервав гучний металевий звук, що доносився з кута двору. «Що це, бляха, було?» – запитав він з тихим тоном. Ми спрямували ліхтарики в напрямку звуку. Кущ за залізною огорожею поспішно зашелестів. «Тварина?» – прошепотів я, не в змозі приховати нервозність у голосі. Ми обережно підійшли до потривожених кущів. «Дивись!» Я простежив за його рукою і побачив один із залізних прутів паркану, що мляво звисав. «Мабуть, саме туди залазять наші грабіжники могил», – прошипів Вінс. Наші очі зустрілися, коли жахливе усвідомлення вдарило нас, як потяг. Вони не вдираються. Вони просто щось винесли. Ми розвернулися і розійшлися, намагаючись знайти могилу, яку щойно спорожнили. Я витяг телефон, щоб зателефонувати в поліцію, коли почув болісний крик. Я ледь не впустив телефон, коли підбіг до Вінса, який стояв на колінах. «Вінсе!» – крикнув я, побачивши його на колінах з головою на підлозі. Підбігши ближче, я почув його приглушені ридання. Я подивився на свіжо викопану яму, яка лежала перед ним. «Що сталося? Ти поранений?» – прошепотів я, підходячи до нього ближче. Тоді я й побачив знайоме ім'я на надгробку. Поліція приїжджала і від'їжджала, знову приймала заяву і обіцяла патрулювати. Потрібно зробити більше, огризнувся я роздратований. Чому детективи не приїжджають, щоб знайти докази? Чому не... Знаю, знаю, тихо промовив вікарій. Пам'ятайте, що це маленьке містечко, вони роблять все, що можуть. Експертиза вже була, але ми таке ізольоване містечко. Ми просто повинні вірити, що вони роблять все можливе. А як же... Вінсент? Старий вікарій закінчив моє речення. Я наполіг, щоб він пішов додому і трохи відпочив. Вікарій підійшов ближче до мене. У нього немає сім'ї. Його сестра – це все, що у нього було. Я не можу уявити, що він відчуває. Я приєднаюся до вас на ніч, поки його не буде. Поліція обшукала периметр і закрила всі отвори в паркані. Ніхто не зможе проникнути всередину або вийти без нашого відома.
Піднесені голоси наповнили вечірню атмосферу, коли я увійшов у холодну залізну браму церковного подвір'я. Ти маєш бути вдома і відпочивати. Тобі немає чого тут сьогодні робити, суворо сказав вікарій. Вона була моєю сестрою. Я хочу бути тут. Я повинен бути тут, різко відповів Вінс. Це нікому не допоможе. Будь ласка, йдіть додому. Я підійшов до них і прочистив горло. Слава Богу, що ви тут, жестом показав на мене вікарій. Вінсент щойно приїхав, і я сказав йому, що він повинен бути вдома і відпочивати. Чи не могли б ви... Ні, я повинен бути тут, щоб зловити цього виродка. Вінс подивився на мене, його голос злегка здригнувся. Вона була моєю довбаною сестрою, чувак. Хвиля співчуття накрила мене, коли я згадав, що сказав мені вчора ввечері вікарій. Я маю на увазі, що нам знадобиться будь-яка допомога, яку ми можемо зараз отримати, запропонував я. Троє людей краще, ніж двоє. Він обернувся і подивився на вікарія. Його блакитні очі були сповнені відчаю і благання. Вікарій зітхнув. Я не намагаюся бути злим, я просто думаю про те, що краще для тебе. Якщо ти справді хочеш залишитися, я не можу змусити тебе піти. Але я справді думаю, що буде краще, якщо ти будеш вдома, відновлюватимешся емоційно. Він скивнув. Я б хотів залишитися. Що ти робиш? Припини негайно! Я посвітив ліхтариком у напрямку голосу вікарія, що лунав вдалині, і побіг до нього. Вікарій стояв на траві, приклавши до вуха телефон. Перед ним стояв невисокий чоловік, одягнений у все чорне, над частково розкопаною могилою. Чоловік стояв з піднятими догори руками і лопатою біля ніг. Його обличчя неможливо було розгледіти через чорну лижну маску на голові. «Будь ласка», – благав чоловік. «Тепер ти просто чекай тут, поліція вже їде», – суворо сказав йому вікарій. Я відчув порив вітру, коли він проскочив повз мене і схопив чоловіка. «Припини! Зараз же припини!» – кричав старий вікарій, коли він почав наносити удари. Вікарій схопив Вінса за плечі і спробував відірвати його від чоловіка, який згорнувся в клубок, щоб захиститися від ударів. Я схопив Вінса за друге плече, і нам вдалося відірвати його від здобичі. Під час сутички Вінс викрив грабіжника могилу. На вигляд йому було років 40, з коротким темним волоссям і карими очима. Він сильно пітнів. «Будь ласка», – благав чоловік. «Як тебе звати?» – запитав вікарій. «Андрес», – нервово відповів чоловік. «Андрес Рівера. А що ви робите на моєму церковному подвір'ї щоночі, викопуючи покійників?» – запитав вікарій.
Будь ласка, повторив Андрес, це вб'є мене. Про що ти говориш? Андрес перевів подих, все ще сидячи на підлозі, притиснувши ноги до грудей. Воно переслідувало мене сюди. Я втік з Філіппін, воно переслідувало мене. Хто йшов за тобою? Запитав вікарій, виглядаючи збентеженим. Він відчув на мені запах смерті, продовжував Андрес. Я хворий, мені залишилося недовго. Андрес помітно здригнувся, притиснувши ноги до грудей, як переляканий малюк. Я втік, але він прийшов за мною. Він знайшов мене, я годую його, щоб він не наближався. Будь ласка, він вб'є мене. Я не розумію, заговорив вікарій. Що за вами прийшло? Андрес подивився на нього широко розплющеними очима. Бал-бал. Прошу вибачення? Запитав вікарій, нахиляючись ближче до переляканого Андреса. Бал-бал, повторив Андрес із тремтінням у голосі. У моєму рідному місті на Філіппінах нам у дитинстві розповідали історії про істоту, яка краде трупи і переслідує помираючих. Я думав, що це просто історії, але потім я захворів. Я чув його щоночі на своєму даху, я відчував його гнилий запах. Я бачив його морду у своєму вікні, яка чекала, поки я помру. Щоб воно могло... Андреса різко обірвав Вінс. Це лайно собаче, огризнувся Вінс. Чому ми слухаємо маячню цього дивака? Він же явно збожеволів і їсть трупи. Ні, ні, Андрес різко затряс головою. Я б не став. Я взяв тільки те, що було необхідно. Так, ти забрав мою довбану сестру, сплюнув Вінс, і в його очах з'явився злісний погляд. Тут багато порожніх могил, які я міг би заповнити. Ні, будь ласка, вибачте, я не знав, будь ласка, не треба, вибачте. Я підняв руку, щоб заблокувати Вінса, який, схоже, хотів відновити атаку на Андреса. Ви не розумієте, як це? Закричав Андрес надломленим голосом. Я доживаю останні місяці в страху перед цією істотою. Я не знатиму спокою. А тепер заспокойся, наказав вікарій. Поліція вже під'їжджає. Вінсенте, йди відчини ворота. Поліція? Ні, ні! Відчайдушно кричав Андрес. Мені треба його нагодувати, я не можу. Досить, будь ласка, наполегливо сказав вікарій. Ви явно нездорові. Сподіваюся, ви отримаєте необхідну допомогу. Ми втрьох стояли осторонь і дивилися, як Андреса ведуть у наручниках, а його крики і благання віддалялися. Я прокинувся з відчуттям виконаного обов'язку. Того дня я практично втік на роботу, відчуваючи полегшення від того, що ця зміна буде такою ж одноманітною і до отупіння нудною, як і попередня. Вінс зголосився працювати зі мною сьогодні ввечері, проігнорувавши пораду вікарія відпочити. Години практично пролетіли, поки ми підіймалися і спускалися гравійними стежками. А потім я відчув запах, гнилий запах, ніби я йшов у могилу з сотнею гниючих тіл.
Якого хріна? Я затулив ніс. Вінс посвітив ліхтариком навколо. Що це за запах? Мене зараз знудить. Він сплюнув, затуляючи рота рукою. Тінь ненадовго закрила місяць. Що це було? Запитав я, дивлячись у чисте нічне небо в пошуках чогось незвичайного. Он там. Вінс вказав на темну фігуру, що балансувала на черепиці шпиля. Якого хріна? Хто це? Прошепотів я. Це довбаний Андрес, огризнувся Вінс. Я вб'ю його. Не думаю, що Андрес зможе туди залізти, сказав я. Нервозність, яку я стримував, проривалася в моєму голосі. Я не думаю, що хтось зможе туди залізти. Обличчя Вінса перемінилося з люті на страх, коли він зрозумів, про що я говорю. Перш ніж ми встигли вимовити ще одне слово, фігура швидко з'їхала з даху дзвіниці з природною легкістю, яка не під силу жодній людині. Досягнувши даху церковної будівлі, вона витягнула свої довгі руки і зникла з поля зору. Я подивився на Вінса. Його обличчя було блідим, а широкі очі дивилися туди, де зникла істота. Нам треба йти, прошепотів я наляканий. Наш єдиний вихід – пройти повз те місце, куди пішла ця штука. Вінс відповів. Його голос був примарним і порожнім. Я вилаявся, коли згадав про отвір у паркані, яким користувався Андрес, і який тепер був замурований. Треба тікати, прошепотів Вінс. Не озирайся, просто біжи до воріт. Що? Ні за що, прошипів я. І що далі? Хочеш чекати тут з цією довбаною штукою? Вінс прошипів у відповідь. Дзвони в поліцію. Вони нам допоможуть. Вінс на мить замовк, перш ніж зізнатися. Я ніколи не беру телефон на роботу. Немає сенсу. Кому я буду писати повідомлення? Єдина людина, яка мала для мене значення, померла. У мене є ти, але я почуватимуся як придурок, пишучи тобі повідомлення у твій вихідний. Я гарячково витягнув телефон з кишені. Моя рука тремтіла так сильно, що я ледве зміг набрати свій пароль. Гучний звук гілки, що зламалася позаду нас, підштовхнув нас до боротьби або втечі. Він схопив мене за рукав і потягнув за собою, в результаті чого я впустив телефон, коли ми тікали. Ми принишкли за великим надгробком посеред двору, задихаючись. «Вінсе, я впустив телефон», – прошепотів я. «А, бляха, все гаразд». Вінс намагався заспокоїти мене, хоча я чув замаскований відчай у його голосі. «Ти його бачиш?» – запитав я його, надто наляканий, щоб вийти з оманливої безпеки нашого вапнякового укриття. Я перевірю. Вінс повільно і мовчки піднявся на коліна, набираючись сміливості, щоб зазирнути в могилу. Я відчув, як мій живіт раптово стиснуло. Я спробував змусити себе зробити глибокий вдих, але відчув, що мій живіт ніби стиснули лещата.
Я потягнувся вниз, щоб зменшити тиск у боці, коли моя рука наштовхнулася на щось мокре, холодне і незнайоме. Я подивився вниз. Моє товсте зимове пальто тримала сіра, слизька, кістлява пазуриста рука. «Вінце!» – закричав я, несамовито вириваючись з лап тварюки. Вінс подивився на мене, а потім озирнувся і опинився віч-на-віч з гнилою істотою. Воно випросталося і надвисло над ним, коли ми почали відчайдушно повзти назад. Він був високий, з темно-багряними очима, жовтими гнилими зубами і огидно довгим язиком, який, здавалося, жадібно ляскав по грудях. Його шкіра була жахливого, зеленувато-сірого кольору, а руки були з'єднані з усім тулубом щільним клаптем шкіри, як у кажана. Кінцівки виглядали майже як людські, з п'ятьма довгими, хворими пальцями, кожен з яких супроводжувався брудними, закривавленими кігтями. І запах. Істота пахла жахливо. Його гаряче дихання наповнювало наші легені неминучим смородом смерті. Він схопив мене за руку, тягнучи вгору. «Давай!» Він потягнув мене за собою, коли ми пробиралися між надгробками. Сльози затуманили мій зір, а штани стали холодними і важкими там, де я несвідомо втратив контроль над своїм сечовим міхуром. Він раптово спіткнувся, і ми обоє полетіли вперед. Я важко впав на гравійну підлогу, відчуваючи пекучий біль у руці, яка подряпалася під вагою мого тіла. «Вінсе!» – прошепотів я, ледь-ледь підводячись і повертаючись, щоб подивитись на нього. «Ми повинні...» Моє серце впало, коли я побачив Вінса, який нерухомо лежав на траві біля порожньої могили з великою раною на голові. Я подивився на закривавлений надгробок біля нього. Міла Блосом Еванс, назавжди 19. Улюблена сестра і подруга, коротке життя прожите наповну. «Вінсе?» Мій голос тремтів, коли я схилився над ним і потряс його бездиханне тіло. «Вінсе? Вінсе, будь ласка!» Я благав його. Але Вінс так і не встав. Порожній погляд його скляних блакитних очей говорив мені, що його душа покинула його. Я витер рукавом мокру від сліз щоку і почав поспішно відступати, коли істота повільно почала повзти по гравійній доріжці до тіла Венса. Ні. Я зібрався з силами, коли він огорнув його тушу своїми м'ясистими крилами. Ні! Істота занурила свого слинявого язика в очну ямку Вінса, навіть не дивлячись на мене. Я завмер. Чистий жах забороняв мені блювати від огиди. Гострі кіхті істоти без особливих зусиль зірвали одяг з тіла Вінса, коли вона почала роздирати його плоть. Я з жахом відступив назад, поки не відчув знайому кам'яну стіну позаду себе. Церква.
Я подивився ліворуч і побачив високі залізні ворота, які запрошували мене до них. Я востаннє озирнувся на істоту. Вона втупилась в мене очима, а її довгий язик заклопотано поглинав тіло Венса. В його очах була ненависть, ніби він зневажав мене за те, що я ще живий. Я повернувся до воріт і втік, навіть не зупинившись, щоб відімкнути важкий висячий замок. Я міцно вхопився за залізні прути, ставлячи ногу на засуви воріт, щоб видертися нагору. Я перекинув ногу і стрибнув з верхньої частини воріт, важко приземлившись на ноги. Не звертаючи уваги на біль у щиколотках, я відчайдушно побіг до найближчого будинку, який зміг знайти – до будинку вікарія. Я біг, мабуть, хвилин 20 без зупинки, практично зірвавши з петель садову хвіртку вікарія, коли грюкав у його двері. З вікна на мене визирнуло обличчя, перш ніж двері відчинив переляканий вікарій у піжамі. «Що сталося? З тобою все гаразд? Що відбувається?» – запитав він у паніці. Все почало крутитися, коли я впав на його вхідні двері, а він намагався мене зловити. Наступного дня я прокинувся на лікарняному ліжку. Після того, як мене виписали, я скористався лікарняним телефоном, щоб викликати таксі до будинку вікарія. Я постукав у його двері, цього разу більш спокійно. Він відчинив двері, здивовано дивлячись на мене. «О, ти вже вийшов? Треба було подзвонити. Заходь». Ми сиділи в його вітальні, і я розповів йому все, що сталося тієї ночі. Так, мені шкода чути про Вінсента. Я знаю, що він вас любив, ви були йому другом. Вікарій поспівчував. Ви не проти посидіти зі мною, поки я розповідатиму все поліції? Запитав я його. Я боюся, що забуду деякі деталі, про які я тобі розповідав. О, я не думаю, що ми повинні їм про це розповідати, похитав головою вікарій. Андреса випустили під заставу минулої ночі. Скажімо так, він повернувся і зробив усе оце. У мене відкрився рот. Що ти маєш на увазі? Запитав я його. Вікарій знизав плечима. Не думаю, що місту потрібно чути про цю демонічну істоту. Вікарій нахилився вперед на своєму стільці. Уявляєте, що це зробить з моєю церквою, якщо люди почують, як сатанинська істота знущається на церковному подвір'ї? Це зруйнує їхню віру. Мої очі розширилися, вираз обличчя вікарія пом'якшав. Розслабтеся, спокійно сказав він. Я не погрожую. Я пропоную угоду. Ти мовчатимеш про це, а я заплачу тобі за допомогу.
А як же, почав я. Демон? Він втратить інтерес і піде в інше місце. Андрес сказав, що він переслідує його. Швидше за все, він повернеться туди, звідки прийшов, як тільки отримає його. Не схоже, що він може самостійно розкопати могили тут. Я подивився на нього стривожений. Я завжди був добрим до вас. Я давав вам з Вікентієм роботу, коли ніхто інший цього не робив. Гроші, які я вам переведу, ми назвемо компенсацією за те, що вам довелось пережити в моїй церкві. Вдаватимемо, що це гроші на терапію чи ще щось. Тоді ти нарешті зможеш зняти собі невеличку квартиру в місті, як ти завжди про це говорив. Все, що мені потрібно, це щоб ти дозволив мені говорити. Я дивився у вікно на жваве життя міста, що випромінювалося в моїй квартирі. Того ж тижня я покинув свій дім в Орлінгдейлі, вирішивши зберігати мовчання і дозволити вікарію розповісти владі будь-яку історію, яку він міг придумати. Минулого тижня вікарій надіслав мені листа. Він був коротким, без жодної згадки про інцидент. Він згадав, що Андрес, на жаль, нещодавно помер. Я пошукав про нього в інтернеті, щоб дізнатися, чи є якісь згадки про нього, і знайшов невелику статтю в місцевій газеті. У ній повідомлялося, що сім'я Андреса відправила його тіло до рідного міста і більше нічого. Я сховав лист у шухляду столу, не маючи жодного бажання відповідати. З моменту інциденту минуло 3 місяці, і з тих пір ніхто не повідомляв, що бачив цю істоту. Можливо, воно повернулося на Філіппіни з Андресом, можливо, воно залишилося там, можливо, переїхало в іншу країну. Я не знаю. Сподіваюся, я ніколи не дізнаюся. Дякую за перегляд. А також дякую усім, хто проявив активність під минулим відео, адже це дуже мотивує працювати далі. Ставте ваші лайки, пишіть в коментарі, як вам ця історія, та підписуйтесь на мій канал. А також, якщо бажаєте підтримати мене матеріально, то в описі під відео є потрібні посилання. Бувайте бадьорі!